Вітаю! Мене звуть Тетяна Шепітько. Я енергопрактик, ментор з особистісного та духовного розвитку. Сьогодні пропоную вам сет дихальних вправ для ранкових практик. Сядьте у положення з прямою спиною та виділіть для практики близько десяти хвилин. Це дихання допоможе вам відчути енергію на увесь день. Плануємо три підходи у диханні. Під час першого підходу глибоко вдихаємо через ніс та видихаємо ротом. Робимо це у спокійному темпі десять разів. Видуваємо живіт знизу, продовжуємо дихання до грудної клітини. Очі при цьому заплющені. Далі подвоюємо швидкість дихання. Робимо double speed. Вдих через ніс та видих ротом. п'ять-сім разів. По завершенню робимо вдих через ніс та затримку на п'ятнадцять секунд. Після цього робимо повільний, плавний видих ротом. Концентруємо усю свою увагу на диханні. Спина при цьому залишається прямою, плечі опущені. Після видоху затримка на видосі протягом тридцяти секунд. Також ви можете зробити замок у районі горла та проміжності, таким чином утримуючи прану, життєву енергію між цими зонами.
І після тридцяти секунд затримки на видосі робимо вдих через нос. п'ять секунд і відновлюємо дихання. Видихаємо ротом. Це був перший раунд і продовжуємо другий підхід. Знову вдих через ніс і видох ротом. У своєму темпі продовжуємо десять разів. Подвоюємо дихання. Швидкість зростає удвічі. Активний вдих через ніс та видих ротом. І по завершенню вдих через ніс, затримка на вдосі протягом п'ятнадцяти секунд. Видихаємо ротом, ніби через трубочку, і продовжуємо на затримці протягом тридцяти секунд. Намагайтесь зосередити свою увагу на внутрішньому простору, і нехай усі ваші думки та переживання відійдуть на другий план. Вдихаємо через ніс і невеличка затримка. Відновлюємо дихання і переходимо до третього підходу. Продовжуємо у тому ж форматі. Вдих через ніс і видих ротом. За бажанням ви можете збільшити кількість підходів щодо вдоху та видоху.
І не забуваємо дихати правильно. Дихаємо через живіт і до грудної клітки. Double speed, подвоюємо швидкість. І робимо ще п'ять-сім разів. Вдих через ніс, затримка. І пам'ятаємо про користь затримок на вдосі та видосі. Відчуваємо спокій та усвідомленість. Плавний видих ротом. І ми повністю розслабляємо усі свої центри. Після тридцяти секунд на видосі ми вдихаємо через ніс. Невеличка затримка п'ять секунд та відновлюємо своє дихання. Я вас вітаю з завершенням практики та рекомендую виділити час для медитації. Приємної практики та результатів.